Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами. Маємо сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас, е, ну, скажімо, будемо таке, знов таки, як я завжди кажу, незвичайне відео, тому що багато людей до нас зверталися з різними поломками. Е, от цих, ну, це маємо погружний блендер M P M. Немає насадки, немає нічого. Чому немає? Тому що по факту там муфта в нього нормальна всередині, те, що стоїть, все він працює, але ж виникло у людей питання от з цією от кришечкою, з кришкою регулювання швидкості. І вона візуально, бачите, от візуально вона нормальна, і все видно, все воно чудово, але ж вона не працює. Не працює чому? Тому що всередині в ній, отут от, мав би бути такий, такий, як я кажу завжди, пимпик, такий стерчун, який має входити всередині далі туди і регулювати, є там датчик, да, який, скажімо, там треба крутити, вертушечка така. Ось. Але ж справа в тім, що все було зроблено з пластику і воно не вихажує. Тобто іноді я розумію, що десь хтось більш моцний в руках, чи просто час приходить, і просто скручують йому голову, і ручка лишається гарна, але ж вона не функціонує. І якщо людям це потрібно, то все ж таки приходиться щось робити. Тому звернулися до нас, і я вам покажу зараз рішення, те, яке ми придумали, ми зробили, і зараз воно все працює так, як би мало бути. Насправді було б все простіше, якби е, саме рішення заводське було зроблено так само, як в нас. От ми поставили сюди таку металеву пластину, тобто ми зробили абсолютно нову кришку, зробили там е, всередині, от в цьому виступі, зробили всередині посадкове місце саме таке, яке може, можна встромити оцей металевий, е, таку металеву пластинку. Ось, і це ми зробили. І вона зараз повністю там моцно так от стерчить. І що, що вона, бачите, вона така трошки плоска, тому що сам регулятор, який стоїть всередині, якщо ви зможете побачити, там видно такий отвір, і всередині там є такий регулятор. Да? І оця кришечка, вона має чітко ставати туди. Ось зараз я її поставлю. Ось. От вона стає туди. На жаль, ситуація так виникає, що е, воно то руха, рухатись буде, але ж, але ж, ага, стоп, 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 трошечки не так, трошки з цього боку треба поставити. От, от, вона заходить туди, защолкується, зробили ми там, скажімо, таке рішення, що воно за, защолкувалось. І ось вона рухається. Рухається, і вже в неї є чітке, чітка фіксація, чітке регулювання.
Ви бачите, да, що звук змінюється, тобто регуляція йде. Все в нас рухається так, як треба. Тепер. Але чому, ну, не було передбачено це заводом? Ну, можливо, коли воно новеньке, воно і все в порядку, то воно працює, ну, певно, якийсь час. Тому якщо щось таке виникає схоже, можливо, у вас буде така проблема, то, будь ласка, можете звертатися, будемо робити невеличкі зміни в конструкції цього виробу. Все, в принципі, не складно, якщо мати на то бажання і вміння. У нас це вміння є. вісім років вже більше ми займаємося саме виробами з пластику. І направлення наші основні – це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, ну і багато чого іншого. Зайдіть на наш сайт, на початку відео він буде, і ви можете самі побачити те, що в нас є, те, що ми вміємо. І принаймні, якщо ми щось ще не зробили, то ви так само можете звернутися до нас, і ми обов'язково це зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо контент цей вас цікавить, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаве відео, то ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. Всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні, слава зе ес у!